Сучасний світ не терпить зволікань. Ви можете пити каву і при цьому друкувати документи прямо зі свого смартфона. В цьому відео ми розкажемо, як це зробити. Для початку потрібно переконатися, що пристрій підтримує Wi-Fi або Wi-Fi Direct. Далі треба встановити додаток Canon Print Inkjet Selfie. Його можна знайти в App Store чи Play Market. Завантажте застосунок на смартфон, відкрийте його і дайте йому всі необхідні дозволи. Повірте, він не збирається читати ваші SMS. Час встановити з'єднання між вашим смартфоном та принтером. В застосунку оберіть «Додати принтер» і дотримуйтесь підказок. Тепер вам доступний весь функціонал, тобто ви зможете друкувати, сканувати та копіювати. Покажемо, як відправити фото на друк. В меню оберіть «Фотодрук», знайдіть зображення, оберіть його і натисніть «Далі». Виставте бажані параметри друку. Поверніться назад та натисніть «Друк» і спостерігайте, як ваш смартфон магічно передає файли на принтер. Якщо ви не хочете завантажувати застосунок, є ще один варіант. Підключіться до Wi-Fi вашого пристрою, знайдіть потрібне зображення, зверху знаходяться три крапки. Натисніть їх та знайдіть параметр «Друк». Оберіть ваш пристрій, відредагуйте параметри і відправте файл на друк. Зверніть увагу, що в такому варіанті буде доступно менше налаштувань друку. Бажаємо яскравого друку!